Доброго дня! Вітаю вас на каналі Балачки на кухні. Сьогодні готую на вечерю, ну, можна сказати, королівські деруни. У нас, знаєте, все, якщо м'ясо під сиром, там, майонезом, то це по-французьки. <laughs> А якщо щось вже більш якесь, як би сказати, якась варіація, якась така смачніша, краще, дорожча, то це вже по-королівськи. Ось, ну, мені здається, по-моєму, коли я перший раз такий рецепт прочитала, то так він і дійсно називався, по-королівськи. Насправді, що ми маємо? Ми маємо картоплю, тут десь кілограм двісті чищеної. Ну, скажімо так, пропорції в цьому рецепті не принципові. Що у вас є вдома, в якій кількості є, так і використовуйте. Ось. Е, куряче філе. Я взяла таку кількість, тому що я просто його заморожую по дві штучки. Тут у мене чуть більше кілограма. Ось. Мені просто немає сенсу зараз одну різати, другу десь залишати, і тому я використаю все. Ну, це будуть дійсно королівські. Ось. Е, двісті вісімдесят грам сиру. Аналогічно використаю все, хіба що шкурку обріжу, у мене є сирний маньяк <laughs> кіцюля Даша. Ось, то я її обріжу. Е, Два яйця я зараз достала, але ну, не факт, що я їх обидва. Я зараз буду дивитися по кількості, що в нас вийде, вже, як би сказати, вже натертого і нарізаного всіх інгредієнтів, і буду дивитися, одне яйце буду давати чи два яйця. Що саме, як би сказати, приємне в цих дерунах, це те, що вони будуть тертися на велику тертку. Я буду на комбайні їх терти. Я вам просто покажу на яку. Ну, ось. Та, що на, на, на буряк до борщу. Така більша терточка. Не дрібна. Ось. І так, приступаю. Картоплю натру, цибульку також натерти, філе куряче нарізати соломкою, сир також натерти. Я приступаю. І так, що ми маємо? Картоплю і сир, і цибулю я стерла на комбайн. Зараз наше завдання нарізати куряче філе. Краще, щоб це була соломка, так як тут уже, ну, така терта структура, то ну, кубиком воно трошки буде, мабуть, недобре. Ну так, якомога дрібніше. Так, я на отакі і ще там такі полосочки, ще так вздовж.
Е, можливо, я не знаю, можливо, вам вже чути, що ну, якийсь такий гул посторонній, то це я вже вімкнула духовку розігріватись. Вона в мене довше розігрівається. Е, деруни будуть смажитися, але до повної готовності вони будуть доводитись вже в духовці. Я порізала все філе. Ну, така пропорція доволі шикарна, тому я і кажу, робіть, ну, за своїм смаком і скільки просто у вас є інгредієнтів. Ось це не є от там прямо от так обов'язково. І все-таки на цю кількість маси я дам два яйця. Вбиваю два яйця. Я вважаю, що сюди можна використати не тільки твердий сир, а й кисломолочний сир, сметанки якоїсь додати, ну, так що сиру мало, або взагалі сиру немає, то щось таке додати вершкове. Ну, варіацій може бути багато. Перець, суміш перців мелена. Ну, я так сиплю щиро. Ми любимо перець, сіль. Все ретельно перемішаємо, і я ще додам буквально пару ложок борошна, але перед тим, як додавати, я вимішаю так, так, як воно є зараз. До речі, вже можна вімкнути, хай розігрівається сковородка. Олії, як зазвичай, як ви деруни смажите. Так, тут, походу, що в мене картопелька попадається, яка не перетерлась. Я так буду відбирати. Так, загалом маса перемішана. Зараз додам трошки борошна. Ну, це буквально, я не знаю, дві столові ложки. Ось, вийшла така достатньо туга маса. О. Ну, по-перше, тут і картопля е, більшими кусочками, і куряче філе тримає, і сир. Це, звичайно, що зовсім не та консистенція, як у звичайних дерунів. Ось, зараз я це викину. Е, масло наше розігрілось. Починаємо викладати деруни. Все як зазвичай.
Звичайно, що воно так, ну, не так, як би сказати, сковзає з ложки маса, бо вона така щільніша. Тому так викидаємо і приминаємо до сковородки і збираю по краях, ну, бо воно таке якось міношка така виходить, то просто підзбирую края, щоб воно мало більш круглу форму. Смажиться воно доволі швидко, але не до кінця, <laughs> скажімо так. Можна, звичайно, тримати на меншому вогні. Я би не сказала, що ну, вона більший сім. Я через трошки часу зроблю на шість. Просто засмажується швидше із-за того, що є сир. І він так швидше прихоплюється з краю. Ось. Довше тримати я пробувала. Все одно всередині філе буде готове, ну, сир, звісно, і так готовий. Картоплинки можуть всередині попадати чуть сируваті. Тому зі сковородки я буду збирати в таку тарілочку, ну, просто щоб було зручніше. А далі я буду перекладати на деко від духовки і, ну, буквально хвилин ще десять-п'ятнадцять вже в добре розігрітій духовці ці деруни дойдуть. Вони зі сковородки гарячі, ну які гарячі, які теплі ще будуть. Духовка добре розігріта, і тому от так небагато часу їм буде достатньо. Чекаємо, звичайно, щоб вони підсмажились, такі були золотисті. Перевернула вже на другу сторону, і зараз, коли буду знімати, я вам покажу, ну, якої степені просмажування, ну, з якої степені просмажування я знімаю з сковородки. Ось такі, ну, гарненькі, як сонечка, дерунчики і з одної, і з другої сторони. Ось зараз ті, що я зняла, хай тут постоять, я зараз буду класти наступні. Ну і загалом всі деруни. Зараз я посмажу, скажу вам, скільки їх вийшло, і поставимо до духовки. Вімкну витяжку, бо буде багато. Диму, здається, і немає, але, знаєте, такий сам жар від духовки і запахи.
Всіх голодних людей на кухню притягнуть. А воно нам надо, у нас ще не готова страва. Я все посмажила. Ось така кількість у мене залишилась, такою, ну, можна сказати, легкою драбинкою поскладала, бо в односталь вони би просто не помістились. двадцять два таких дерунчика. Ставлю в духовку. У мене вона розігріта на сто вісімдесят градусів, гріється вже давно. Самі деруни також гарячі, тому десять хвилин буде достатньо. Нам потрібно тільки, щоб всередині дійшла картопля, якщо десь ще якась там сирувата попалась. І так, пройшло десять хвилин, я виняла з духовки деруни. Як бачите, вони зовсім не змінили колір, вони не підрум'янились більше, ну, просто тут часу мало, щоб рум'янитися. І в той же час вони, ну, не стали такими протушеними. Тобто, як вони зі сковородки хрусткими знялися, такими вони зараз і є. Одненькі я вже сюди собі раніше відклала, ну, першого сюди поклала, потім сюди збирала. Бо <laughs> вони такі гарячі, я з духовки доставала, тож воно все шипіло на, на декові. Ось. Тому думаю, як, як же ж його спробувати. Трошки вже собі сметанки взяла. Ось, роздушу на половинку. Покажу вам. Ось такий він всередині. Дивіться, аж парує. Ну, що тут казати, звичайно, смачно. Підсмажена картопелька, куряче філе, сир. Що тут може бути несмачного? І це зручно, ну, не тільки от сісти, от повечеряти, тим більше це швидко, тому що картопля не треться на дрібну терточку. Не тільки зручно так от швидко приготувати вечерю, а й на другий день взяти на роботу. Не потрібно окремо брати там м'яско, якийсь гарнір, це вже два в одному. Отже, скуштуйте, не пошкодуєте. Смачного вам і до зустрічі в наступних відео. До побачення!